Doing dance, of dancing, right?
А сьогодні ми спробуємо інший спосіб танцювати.
Інша хореографія. Вперше у Полтаву та в Україну приїхав хореограф та письменник з Гонконгу Томас Тсе. Він провів майстер-клас з японського танцю буто.
You feel dry, you feel lighter and lighter, and come back.
Томас Тсе винайшов власний метод тілесно-розумового зцілення через танець. Говорить, ці практики застосовуються не лише в хореографії, а й є способом дослідження розуму та духовного зцілення.
I think Butoh is about transformation and how to connect with your inner self, how to see our soul, and how to speak out our soul.
Буто – це про трансформацію, як виражати свою душу і як би дати своїй душі говорити через тіло.
І хореограф уже провів воркшопи у Харкові, Києві та Львові. Говорить, його мета – створити арт-проекти в Україні.
Maybe this is a bridge through Butoh to make a bridge, to bridge us, the Eastern people and Western people, Hong Kong people and Ukrainian together. Yeah.
Я думаю, це шанс зробити такий місточок через буто між людьми Гонконга і людьми України, і західний, і східний світ.
Серед 25 полтавських танцюристів, які знайомилися з авангардним стилем танцю та феноменом японської культури, викладач студії сучасної хореографії Олександр Білоконь.
Спочатку побачили, що він має давати майстер-класи в місті Києві. Столиця завжди повинна бути перша, там і так далі, все. От. І спочатку стали думати, як же ж нам швиденько до столиці дістатися. Хотілося дуже потрапити на ці майстер-класи. Але потім сталося так, що зорі в ряд вилаштувались, і ми зізвонилися з Катею, і вона сказала, що от є можливість, давайте в Полтаві.
Try not to put effort.
В Україні це вперше, в Полтаві це вперше, буто для нас всіх це новизна, для мене також.
Танець буто з'явився в Японії після Другої світової війни. Йому притаманні повільні контрольовані рухи та використання таких нестандартних тем, як природні стихії, секс, еротика і навіть смерть. Техніка та філософія поширилися світом та увійшли в сучасну хореографію.